Яке сільське господарство в країнах Європейського Союзу? Що виробляють країни Європейського Союзу у сфері сільського господарства? В одному з своїх відео я вам розповідаю про те, що таке спільна аграрна політика Європейського Союзу. А зараз давайте з'ясуємо, що ж виробляють країни Є С для того, щоб розуміти, а хто може бути конкурентом Україні, з ким доведеться ділити якісь квоти по виробництву сільськогосподарської продукції і з ким треба домовлятися, якщо ми хочемо, а ми хочемо стати членами Європейського Союзу. Отже, північноєвропейський тип сільського господарства – це, наприклад, Фінляндія і Швеція. Він спеціалізується на тваринництві, птахівництві, свинарстві і вівчарстві, та також на кормовій базі для цих тварин. Рослинництво у них не дуже розвинене. Вони мають незначні посіви технічних культур, типу льон, цукрові буряки, а з зернових овес, пшениця і здебільшого все це кормове. Тобто тут можна сказати, що вони не є нам особливо великими конкурентами. Далі середньоєвропейський тип сільського господарства. Це вже Німеччина, Франція, Польща, Чехія, інші країни. Тут уже ближче до українського господарства. Вони займаються молочно-м'ясним скотарством, свинарством, птахівництвом, вівчарством і успішно дуже вирощують пшеницю, ячмінь, жито, технічні культури, типу там цукрові буряки, картопля, кукуруза, а також у них розвинене овочівництво і садівництво. Тобто тут ми бачимо, що ці країни є досить серйозними для нас конкурентами. І якщо Україна стає членом Є С, то вона створює для них серйозну конкуренцію. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Південноєвропейський тип країн – Іспанія, Італія, Греція. Вони в основному займаються рослинництвом субтропічних та тропічних культур. Це що там? Цитрусові, маслини, тютюн, мигдаль, горіхи, виноград, ефірні олії. Це, можливо, трохи може бути конкуренція нашому Криму, де виробляються ефірні олії, наприклад, виноград вирощується. Але не більше, як мені здається. В гірських районах Австрії, Швейцарії, Іспанії, Франції, Румунії, Греції розвинено тваринництво. В районах великих міст в цих країнах розвинене сільське господарство приміського типу або, як ми кажемо, домашнє сільське господарство, що забезпечує міських мешканців м'ясомолочною продукцією, овочами, фруктами. Ну, те, що у нас, да, коли там бабусі, <laughs> жіночки привозять В великі міста, сир, молоко, овочі, на базари, все це продають. Тобто ось це поширено в цих країнах, що я щойно сказала. Найбільш потужно воно працює в Німеччині, в Нідерландах, Франції, Бельгії і, звичайно, Польщі, яка, звичайно, не хотіла би, щоб українські жінки швидко, без кордонів привозили до Польщі, до Варшави, наприклад, чи до інших міст якісну домашню сільськогосподарську продукцію. І далі рухаємося. Найпродуктивніше і найкраще оснащене сільське господарство, звичайно, в Німеччині. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Це дуже важливо для просування мого каналу. Дякую. Це, звичайно, загальний огляд, який не дає нам повного розуміння по кожній окремій країні. Але ми можемо тепер зорієнтуватися, хто виробляє те саме, що й Україна. Ми чітко знаємо, що сільське господарство в більшості країн Є С не конкурентне порівняно з українським сільським господарством. Наприклад, в Ірландії у сільськогосподарському секторі зайнято сім відсотків населення, яке дає лише один відсоток В В П, в той час як в Україні чотирнадцять відсотків населення дають майже десять відсотків В В П, тобто в п'ять разів більше. При цьому в Ірландії фермери отримують величезні субсидії, дотації, іншу фінансову допомогу, підтримку. Таке враження, що в них після школи одразу всі хочуть зареєструватися фермером для того, щоб отримати цю соцдопомогу так звану, і собі не особливо чимось паритися. <laughs> Да? Дрібні фермерства дуже добре оснащені технікою. У них навіть їздити на тракторі дозволяється з шістнадцяти років, тоді як отримати права на автомобіль з вісімнадцяти років. В основному вони спеціалізуються на тваринництві і траві. Я маю на увазі кормову траву для тваринництва, а не ту, що ви подумали. Але проблемою для Є С стало і те, що багато фермерів в деяких країнах, зверніть увагу, це майже сімдесят відсотків є неприбутковими і не можуть самі себе утримувати. Вони існують виключно за рахунок дотацій і субсидій, які їм дає Є С. Можете собі уявити. Тобто, по суті, ось це сільське господарство, дрібні фермери, вони, ну, не приносять якоїсь там корисної <laughs> великої дії для економіки держави, а по суті тільки споживають ті субсидії, дотації, які дає Європейський Союз. Тож, з одного боку, висока продуктивність українського сільського господарства є перевагою, оскільки нам є що запропонувати на ринок Європейського Союзу за конкурентними цінами, з високою якістю, Але з іншого боку, вона становить величезну загрозу виробникам, фермерам Європейського Союзу, які звикли жити на дотаціях і субсидіях і не варити собі голову за те виробництво, бо все одно все у них куплять по завищених цінах, ще й дадуть компенсації, дадуть допомогу. А от для України такий дорогий і великий ринок є дуже перспективним і бажаним. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, дивіться інші мої відео і підтримуйте європейський вибір України.